Тільки ту кавалерці до джепа ще добавиш. <laughs> Коротше, такі грілки. Відкриваємо. Все, відкриваєш один пакетик, воно від контакту з воздухом починає гріти і гріє вісім годин, тримає сорок градусів.
Молодіж, заїхала на заправочку, взяти собі хот-дога, перекусити щось. І з пацанами дещо подумали і вирішили зробити для своєї кавалерочки. За те, що допомагає, старається, ні?
Підтримує нас, завжди ми попросимо, вони всі допомагають нашим хлопцям, нас слухають, що як має бути.
Та, хочемо зробити для них міцніший сюрприз, молодіж. Як ви думаєте, ви вже догадалися чи ні? Да, німець?
Та, братела, то буде моцно.
Кум. Буде моцно?
То буде вогонь.
Та, та,
Суто хочемо для кавалерочки, щоб не було ніяких претензій, що там можна на З С У, щось туди-сюди. Ми без того допомагаємо і завжди будемо допомагали. Але крім того, хочемо для кавалерочки зробити моцний подаруночок. Розіграти якусь тачку між кавалеркою.
та, що вам було.
Да, німець?
Та, ви робите добро, і вам то добро ще вертає, як то ще каже.
Хтось з вас виграє міцнішу тачилу, молодіж. Хочемо між вами розіграти. То зараз Лілько щось шукає підходяще для кавалерки і будемо щось думати, ні?
Ну а як же, сто процентів.
Я думаю, наша кавалерочка зацінить і буде задоволена, да? Що ми зробимо для них такий подгон.
А що це? Якийсь підписник або підписниця виграє якусь тачку, це буде її злачала лише.
Може, якийсь айфончик купимо для них.
Щоб не тільки на машині, а ще на, на, на блатній мобілі ходили. <laughs> Наша кавалерка того заслуговує. Ті, як вони нас...
Тільки от думаємо, що то брати. Шукаємо якісь бешки, так як Лілько любить бешки, то треба тільки обов'язково якусь бешку.
Та.
Але молодіж, а ну то нам, будь ласка, проголосуйте, яку би ви хотіли, чи сімерку, чи п'ятерку, чи тройку.
Тройку.
Та, ми тут поставимо вам зараз фоточки різні, і ви то проголосуйте, яку би ви більше хотіли. І ми вже там плюс-мінус будемо.
Будемо орієнтувалися, хто більше проголосує, яку вже вибирати, знаєте.
Та, ну між якими вибирати, бо тому що зараз ціни теж малі.
Та, між якими вибирати. Космічні. Ми таку хочемо, ну, щоб файна була і не феско.
Щоб і для вас було файно, і щоб ми не потратили дуже великі гроші зараз.
Та, щоб космос теж не був зараз.
Ну, треба і пацанам допомагати, і кавалерці робити подаруночки.
А як же ж?
Ми ж тут, молодіж, подумали, що, можливо, між нашими підписниками хтось продає якусь моцну класну тачку для нашої підписоти. То може бути якраз і не тільки Беха, може бути якась Ауді, Мерз якийсь, але молодіж тільки має бути в класному стані і, ну, коротше, кидайте нам в директ фотки.
Б М В. Ауді. Та, хто продає якісь такі машини.
І в середньому до, до шість і пів ка, отак, максимум.
Та, орієнтується на таку ціну, так що...
Так що, хто хоче, може має якусь класну тачку і хоче продати її, щоб ми розіграли між кавалеркою, то пишіть нам в директ, кидайте фотки зразу. Якщо це сподобає і нам, і нашій кавалерочці, тоді ми її забираємо і між кавалеркою будемо розігрувати.
Якщо не проблема.
Тому такі то справи. Ми тут з дідом шукаємо, шукаємо щось.
Хочу щось людське знайти, не?
Німий, макулатуру маєш чи ні?
Та немає, брателла, зараз пацани поділяться.
Зараз сам убити.
Стаканчик буде здавати.
Ну.
Знаєте, що ділитись треба?
<laughs>
Забирайте ту коробку.
Ти рішала серйозно?
Ну.
Давай,
А там ще кава є.
Три копійки ще можна збирати.
що дорожче, кава?
Кава дорожче.
Трохи пацани вже назбирали.
Файно, файно, назбирали, як має бути.
Ну.
Та ладно.
Бачиш, який бізнес?
Це бізнес вічний. Кульки збираються, що хочете.
Ну.
Та виш, я тобі казав, Лекс за два грузи, а ти не хочеш.
<laughs>
Та діда зараз тягла дасть.
Файно, файно.
Все як має бути.
Так що от займайся таким бізнесом.
Та де, в мене свій бізнес, мені то не треба.
Та, який маєш бізнес, чи ти не говориш нікому? Файно, файно, дивись, скільки там макулатури.
Загрузили все.
Каса, каса.
О, касу дали.
Дивіться, кавалерка, наші підписники там сидять, стидаються, стидаються після до лілька.
Ну. Де той пан пішов?
Де там свисне?
Та божич!
<laughs>
Та нічого, поволи, поволи.
Любим вас, любим вас.
О, файно.
Дай Боже, дай Боже. А чо ні?
Треба!
А чо?
Треба! Ну то я!
Каже, стидаються підійти.
Що зі сідати, що такий страшний?
Може бути? В якійсь мірі ти трохи є такий лошара.
А ось
<laughs>
Ха-ха, його шухляду трохи.
Та щось там вже вимонтувала, ні трохи?
Та де?
То я собі ремонтував. Що,
Нема за що. Гарного дня. Молодіж, знаєте, куди ми ще зараз їдемо? А ми зараз їдемо ще до нашого підписника одного. І він хоче передати нашим військовим також якісь продукти, щось там поїсти.
продукти. О, видите?
Бо я тут переписувався, переписувався, відписував на смски. І підписник написав, давайте се зустрінемо, я вам передам продукти, що ви передали пацанам.
Так, зараз їдемо до нього, заберемо.
І зараз їдемо до нього та заберемо, що він там наготував нам, які продукти. І будемо передавали разом з джипом для наших пацанів.
Туди, до, до пацанів, ще вам покажемо зараз, що, що дали, далі.
Ото підписота наша серйозна.
Ото підписота валить, завжди допомагає цілодобово.
Ну.
Хто чим може.
Хто чим може, той допомагає. А хто тільки диванні експерти є молодіж на базі, ну але як без них.
Більше ніч не годно. Та чекай, то завжди такі мусить бути.
Що ми їдемо зараз, коротше, в нього заберемо ті продукти. І коли будемо відправляли машину, теж ті продукти поїдуть разом з машиною. І пацани будуть задоволені, будуть це тішили, страшне.
А як же ж?
Пацани, я вас тільки прошу, читаю ваші смски, не кидайте нам всякі Рено, Фіати і пішло-поїхало, що ви хочете продати. Такі машини ми не розглядаємо, бо тому що то є, то є такі машини, що, коротше, ну, не для нас і не для кавалерки.
Ми сказали.
Кавалерка має їздити на класі тачці, тому ми шукаємо класну машину, яка буде або бі ем ве, або Audi, або Мерс якийсь там, або Мерс.
Так. Або Мерседес. Що з тих трьох марок тої суми, там до шість з половиною. Що, не треба всі машини, всі ті кидати, які таку ціну. Мегана ніхто не хоче.
Я розумію, що він може бути дванадцятого року і так далі, економний, але молодіж, Лілько практи- практикує на Б М В, коротше.
Економний.
Його шукає сімсот шістдесят.
О, хай таке чує, що таке куб, хлопська кубатура. шість літрів, чотири, чотири.
Так що, коротше, все. Так, наша підписота йде, привіт.
А, Юра, то ти, та?
Дай Боже, дай Боже.
Ні, він йде.
Боже, хлопці,
Дай Боже здоров'я.
То ти Юра чи ти не Юра?
Боже.
Не Юра.
Ти не Юра?
Е,
А.
То ти коханець, та?
я брат.
<laughs>
Ти хіди, бо Юра повідає печення,
Дивись, скільки ти вот.
Ого.
цукерки, о!
То все
Ти
Ти які
нашим пацанам, та?
що? Де, де, запакуй?
Диви, кульок цілий, дивись, що тут є.
Але ви молодці, мо...
Диви, навіть що, а що тут таке шкарпетки?
Шкарпетки? Шкарпетки, молодці.
Дайте ми вас обнімемо. Ти що?
Ну.
Дай п'ятака, братела.
Давай.
Обніми малу діду.
Чекай, котик по телефону базар.
Діду.
На тобі діду.
О, ну, діда.
О, та, та.
От такі нас підписники, ні?
Отакі моцні, о, такі о, хлопаки і дівки. Йдемо тут то запакуємо.
Йдемо то запакуємо, та.
Я їм зато дам е, пляшечку тиво.
О, ну давай, давай, тут треба по-любому щось дати.
Ви то, ви то, ви то молоді, ви то любите тиво.
Побавитися, ні?
Пошаленіти, і ми стався десь там.
На, діду, на.
О, а я їм даю флящину тиво.
Давай сюди. Чекай.
Добре.
Тримайте, то
Ні, ні, ні.
Та що?
тримай,
Та, та то від
Ні.
тримай.
нас, то б***ь, тримай.
Ні, що що?
То від нас, то подяка від нас.
Тримай.
То капець,
Та.
Все, тримайте.
дякую.
Дякую.
Ви
Молодці в нас кавалерка. По чуть-чуть, по чуть-чуть помагає.
Ви нас самі ліпші.
Саме ліпше.
Сіли, багажник вже запакований, що?
Це то файно?
Ну.
Ой, да, Юра.
Ну, то ви. О!
Дай Боже, дай
О!
Юра, кавалерка.
Боже.
Дай Боже здоров'ячка.
Дай Боже, дай Боже.
О, то Юра того пробив якраз то все.
Красавчик, Юра, красавчик.
Тримати.
А, то вона пробивала, я, ще, я ще вибачаю.
Нічого, нічого, ну то
Я
То всі
одна.
ви всі, ви всі великі молодці, хто ще каже.
разом, то всі разом.
Кавалерка валить повним ходом.
Блін, ти що?
Ми всі разом, разом всі весела.
Моцна молодіж. Всі потрохи, потрохи, і цілий джип поїде, ні?
Молодці. Ага, як же ми ви пустого навіть не відправляли, ти що?
Головне потрошки, головне.
Сто
Так.
Ну, то, то не, не...
процентів.
Головне, щоб хоч кожен помагав, потрошки, ні?
Кожен
Всі
Ну,
потрошки і буде цілий багаж.
докупи і вже є.
всі докупи і буде все чітко, як ти ще каже, ні?
Так є.
Ну.
Так що запам'ятайте ці файні лиця, та, то є наша кавалерка сама моцна, яка допомагає, блін.
Пані Лича. До, добрі, добрі лича, так. Які нам
Пацани вже.
Треба допомагати.
допомагають.
Ну, треба
Ну а як?
По-любому.
допомагати. Що трошки постояли з кавалерочкою, поговорили, ні? Та й будемо все прощали.
Побалакали. А як?
Все, братва, Юрчик, дуже тобі дякуємо ще раз.
Все, будь ласка.
Все, Юр.
Дякую.
Будь здоров.
Все, любі гості.
Все, братела, давай.
Все, щасливо.
Все, щасливо вам
Все.
Все, давай.
так.
Па-па.
Два. Все, братуха.
Все, да, давай, давай п'ять, давай
Все.
Дякую.
п'ять.
Та немає за що, слухай.
Все. Давай, Петюня.
Все.
Все, без, без питань.
Зараз фоточка буде, Юр.
Ще знимочку.
Зараз ще буде знимка. Ну йо, давайте фоткати,
До
Йо, ходіть.
хто там хоче.
знимки.
Ходіть до знимки.
Куди ходити?
Дай телефон.
Дай телефон. О.
Може Юра в охрану взяти до себе?
Давайте я вас фоткаю, потім ви мене.
Юра борець, бачу.
Куди? Куди старий? Ти якщо дзвони, поможу.
О.
Чекай, я спешку, напевно, включу, бо дуже погано видно.
Ну.
Сьогодні Міша буде ходив з крилами розкидати.
Ти вже на, на тупоні маєш охранники свої.
Він же...
Чу? На топольні охранників маєш своїх.
Чув?
Файно.
Ну.
Я ся дуже тішу, що у нас така моцна кавалерка, ні?
Я сі тішу.
Ну.
Кої нема ні в кого мені ще здається, як
Давайте тепер мене, на мене сфоткайте.
Ну.
нас, ні?
Давай.
Прості люди, ні, які гонорові.
Є.
А як же?
Так є.
О.
Красота. Коротше, їдемо далі, молодіж. Молодіж, ми завжди стараємося нашим пацанам, нашим воякам допомогти чим можемо, ні?
Що, як же ж?
І хочу вам показати, дивіться, яку нам знову подарували подяку наші хлопаки. Оце, оце сила, да?
Ото хлопці молодці. Ми їм допомагаємо і нам подяк. І так було, шушера, хоч би щось сказала, я би ті всі подяки зібрав, наші, я би вони мене годував.
<laughs> Ну, нас же вона не одна, ні?
Би що, що ти... Та,
Німець?
Конечно, братан, зря двоєчку йому приписати, блядь.
Кого вивезти туди?
Дивіться, молодіж, яка подяка. Ви собі зупиніть і прочитайте, щоб ви знали.
що там пише? Що там пише?
Ну.
І будете знали.
Треба ділом, а не словом говорити, ні?
А як же ж, ну та ми допомагаємо, ми ось і пішли в епіцентр, роздрукували з ксерокса і маємо. Завтра ще хочу одну, щоб було, знаєш.
От так і живемо, молодіж. Стараємося як можемо.